Привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні покажемо вам відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Range Rover Evoque 2012 року випуску. Штатна мультимедійна система у нас Bosch, виглядає отаким от чином. Цю мультимедійну систему дооснащимо додатковим блоком, ховаємо це все в торпеді автомобіля, блок під'єднується по принципу роз'єм в роз'єм, і таким чином у нас на оригінальному екрані з'являється Apple CarPlay або AndroidAuto. Друзі, машина 2012 року. У 2012 році, коли придумалася мультимедійна система Apple CarPlay, ще не було таке як такового, але за допомогою нашого рішення і синхронізації нашого рішення з мультимедійною системою ми отримаємо суперфункціонал на оригінальному екрані без заміни штатної мультимедійної системи. А отримуємо ми саме Apple CarPlay або AndroidAuto. Що ж це таке? Це зручний додаток з вашого телефону для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, це навігаційні додатки, Waze, Maps.me, Google Карта. Давайте протестимо Google карту. CarPlay Ukraine. Нам заходить наш CarPlay Ukraine. Друзі, ми знаходимося на вулиці Михайла Бойчука, 43 в Києві. У нас є навігаційні підсказки, якщо нам треба.
Прямуйте на схід.
Тобто все максимально прикольно, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay, нема більше необхідності брати телефон в руки, кудись його сюди вішати чи щось подібне. Будь-яка навігація є в Apple CarPlay, і в першу чергу це, що є корисним в CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, будь-які різнообразні подкасти також є. Ми використовуємо Apple Music. Друзі, екран сенсорний в цьому мультимедійній системі резистивний, так і в штатній мультимедійній системі, тобто він резистивний, це важливо. Його резистивність залишається і в Apple CarPlay. Тобто, що мається на увазі? Для того, щоб рухати, треба перш один раз нажати і потім перерухувати іконки. А якщо іконки, то можна один раз нажати. Це називається резистивний сенсор. Отже, повернемось до Apple CarPlay. Музикальні додатки, всі музика, весь звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню, без жодної якості втрати в якості звуку. Давайте послухаємо це все.
Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Тобто, повторюється, жодних ауксів, звук по штатному Bluetooth з'єднанню, якщо воно є, під'єднали телефон і отримуєте таке саме звучання, як у вас було і на штатному Bluetooth з'єднанні. Далі в CarPlay є ще месенджери і Siri, і телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими улюбленими контактами. Можна попросити Siri когось набрати, і месенджери, в якихось також можна робити телефонні дзвінки. Це Viber, WhatsApp, Telegram.
От, все, в Apple CarPlay немає YouTube, Netflix або якогось розважального контенту, тільки ті додатки, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Отже, синхронізація нашого обладнання з автомобілем максимальна, повторюється, сенсор, не дивлячись на те, що він резистивний, то але він працює, оригінальний сенсор, штатний функціонал мультимедійної системи залишається в будь-який момент, можете їм користуватися. У нас працюють кнопки на кермі, гучності, перемикання треків, тобто максимальна інтеграція. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в реверс, нам загружається наша задня оригінальна камера, вийдя в паркінг, автоматично переходить в Apple CarPlay, коли ми почнемо рухатись. Потім автоматично переходить в CarPlay. Тобто максимальна інтеграція в автомобіль, звук по штатному Bluetooth з'єднанню. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню, тобто жодних шнурів вам не треба. Ось таке от рішення, друзі, від компанії CarPlay Ukraine. Зручно оновлюється автомобіль. 12 рік, повторюся, таких рішень тоді ще не було, але інтеграція нашого рішення в оригінальну мультимедійну систему робить отакий от вам функціонал. Нічого не змінюється, друзі, в салоні. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше про нас інформації, там є можливість залишити вашу заявку, там є наші телефонні контактні номери, тобто телефонуйте нам, зв'яжуйтесь, залишайте заявки, будемо вас консультувати, ми ваші і наші менеджери. Також ми є в усіх соціальних мережах, можете туди писати: Facebook, Instagram, YouTube. Ми знаходимося в Києві, але є представництво в дуже багатьох містах України. Тобто дзвоніть, контактуйте, будемо вас консультувати. І, друзі, якщо вам треба таке рішення для ваших мультимедійних систем, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.